Ганна Грибан – професійний художник. Більше 30 років займається видавничою справою. Каже, фотографію освоїла не так давно і називає себе фотографом-любителем. Ця виставка «Осіннє рандеву, друзі, замовники і не тільки» – п'ята. Ганна Грибан говорить, що у знімках фіксує лише яскраві моменти.
Вирішила продемонструвати широкому загалу портрети своїх добрих знайомих. Я завжди фотографую такий момент, який мені здається на той момент, в той час таким якимсь цікавим.
На виставці не лише нові роботи. Є і такі, що найбільше полюбилися пані Ганні, тому вона знову презентує їх. В обласній бібліотеці жінка виставляє свої фотографії вперше. Співпрацюють із Ганною Грибан тут більше 10 років, як і з видавцем, каже завідувач відділу мистецтв Галина Вікторова.
Презентації книг. У нас в рік, мабуть, 2-3 книги.
Фотограф Володимир Коротков розповідає, пані Ганну вважає своїм наставником і користується її порадами.
Я ряд фотографий приносил свои, и она говорила: вот посмотрите, вот мои, вот ваши. Разница есть, есть. Она говорит, я же более умудренна в этом деле, как редактор, как фотограф. И эти советы, как говорится, мне в жизни помогали всегда.
Відвідувачі так оцінюють роботи Ганни Грибан.
Картини всі живі, люди всі, мов, розмовляють з вами. От. Добре краски, добре.
Фотографії дуже гарні, і тематика різна теж, і, ну, якість само собою. Мені сподобалося.
Ганна Грибан народилася на Чернігівщині. У Полтаві проживає із 10 років, за професією художниця. Вона є лауреатом літературно-мистецьких премій імені Панаса Мирного та Володимира Короленка. Лілія Пархоменко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.